Привіт!
І цей Minecraft, він непростий. Да, Міша, ти вже бачиш, що тут вода?
Так. Так.
О, я бачу, внизу там якийсь стовп є. І бач, і це, коротше, оце Мішина скриня. Бачите, він сюди щось поскидував. В смысле? А чо тебе? А чо тебе дві кам'яні кирки? А, ні, в тебе одна, все, в тебе одна. Добре, я скину це, що в мене є. Міша, давай рибалить.
Давай.
Подожди, я ж тобі хотів. Що я туплю? Міша, тримай тобі дерево. На тобі ось дерево, оце я тобі скину дерево. Ось, ти можеш собі будинок побудувати, на, можеш будувати собі будинок. Ось ще дерево, ще ще. Ось ще, де, ще дерево. Все, Міша, я, я почну будувати будинок свій.
Я теж.
Понімаєш, в тебе там лучше трошки, бо. Міша, а ти не хо... Подожди, Міш.
Що?
Зроби такий пірс, коротше, зроби такий пірс просто і, збуд... і збудувай, і зроби платформу, і там збудуй свій будинок. Бо, понімаєш, ти засира... ти будеш. Ой, ти будеш просто оцю землю. Та нам надо земля просто, понімаєш?
Угу.
У мене він буде такий десь. У мене він буде невеликий і не маленький. Як кажуть, хоч, хоч, хоч і маленький, ну, і не в тишині, і не обіді. Чи як там кажуть. Якщо я щось сказав неправильно, підправте мене в коментарях, друзі. Добре? У мене буде десь отакий будинок шириною. Отакий в мене він буде. Паркур. Міша, ти що, прийняв ванну вже?
Так, будуємо. А що ти плаваєш, Міша? Чого ти свій будинок не будуєш? Так, отаке в мене тут. І в мене дерево вже закін... А, ні, в мене ж є тут ще. Беремо це дерево, яке в мене є. Блін, у нас скоро дерево вже закінчиться. Я зараз зроблю дуже класно. Тут у мене буде так от. Добре, треба зробити тут а, такий заборчик. Так от. Міша, чого ти упав?
Я не можу побудувати.
Ти плаваєш. І. Сніжки це саме було, що лучше, щоб додати в Minecraft могли. Уже ніч наступає, Міш. У мене вже будинок почти є.
А я не можу побудувати.
Ну, тоді будеш жити на вулиці. Це зроблю. Та йо, чи я впадаю? А так от. І тут буде стояти човник. Тепер мені треба. Міша,
Що?
де який в мене вже будинок виходить?
Угу. А в мене дивись.
Ну, в тебе, да, в тебе теж гарний, в тебе гарний.
Міша, тримай, я тобі можу двері дати. На.
Де?
Я тобі скинув їх.
Дякую.
Так, от візьмемо скриньку. Та проламаємо трошечки. Поставимо скриньку. Чесно, я приємно здивований, який в мене будинок вийшов. Все, в мене будинок збудований.
Але лише ні. Коли день настане, добудую.
У мене отут отак от буде. Вхід на кришу. Ладно, треба все перетворити.
Даня.
А,
Але це довга ніч?
у Minecraft?
Так.
Ну, приблизно десь п'ять минут десь, не, не знаю.
Угу. Я просто нічого не бачу.
Я можу факели дати.
М.
Тихенько. У
Дякую.
мене хоч так не темно тепер тут.
Я тебе можу дати потім ліжо.
Кого?
Ліжо.
А, а в тебе є їжа?
Є.
На, тримай. Я тобі...
В мене є.
Я тобі дам ще.
Дякую, все. Далі.
Міша. Диви, як я вже дах будую.
Що?
О, як важко. Уже у нас хоч не темно так.
Да.
Та, господі, що з цими сходами не так? Ну,
А ти що, другий поверх будуєш?
ні, це я будую, щоб в мене була криша якась. Все, наконец-то.
Так, треба це забрати. Отак от. Тепер отак от. Отак в мене буде.
Дан, мені тільки, тільки дах залишився.
Диви, як в мене вийшло. Диви.
Гарно.
Е-е-е, а що?
Дан, ти пла- паса.
Куда ти, Мішка? Кстати, Міша, хоч покажу свій будинок? З- хо- Зайди до мене, хоч покажу свій.
Але я тобі потім покажу мій.
А тут дивися, тут є в мене пірс. Тут можна так от взяти і поло... е, риба.
Але теж хочу зробити пірс.
Я тут можна випливти і отак перебалить. Я така, напевно, можу йти. Я порибалю трошки. Це при... Це класно. Порибалить. О, риба пливе. Блін, я дуже. Я, коротше, дуже довго чекав, і вона просто. Я просто з... Рані... рано дуже витяг. Е... Як його там? Поплавок. О, о, я рибку зловив! Так, ру... Ну, ще рибка. Слава Богу, тут а, риби дофіга і можна ловити. Я бачу, Міша, в тебе є хата вже своя.
Так.
Я вже зловив трошки рибки.
Міша, хочеш з собою поділюся?
Ні, я зараз роблю пірс.
Диви, мене ось, дивися, на, тримай. Я тобі е, к- е, карася дам. Так, мені, мені треба це дати взяти.
Так. У мене дерево закінчилось. Я буду.
Ну,
Зараз я подивлюсь.
напевно, зробимо отак, друзі, вибачте. Але так треба. <laughs> Слава Богу, в нас є вудочка. О, ти зробив собі пірс? Міша, я тобі. Ось, о, тримай, я тобі дерево дам.
Дякую. Так.
Отак поставлю. І плавати рибку. Е. Е. А чого ти не плавишся? Ладно. Оцю візьмемо. Сюди крадемо. Отак, все.